Мої вітання вам, шановні. Слава Україні! Слава героям, які віддали життя за Україну! Слава героям, які боронять зараз нашу землю від ворогів! Вітаю з Міжнародним днем рідної мови. Ми українці, наша держава Україна, наша рідна мова українська. Сьогодні хочу запропонувати своє поетичне звернення, щире слово. Ця поезія була написана ще раніше, до цієї повномасштабної війни. Після подій на Майдані, після захоплення Криму, після військового вторгнення на Донецьк, Луганськ нашим запеклим ворогом Росією. Пройшли роки, і мало що змінилось. Вбивці Небесної Сотні не покарані. Як лунала мова окупанта в нас, так і лунає. І пісні російські, і па, і блогери, високопосадовці і далі на мові ворога дають коментарі про події в Україні. Отож треба рішуче боротись за рідну українську мову, щоб вона дійсно запанувала у нашій країні. Міжнародному дню рідної мови присвячую. До вас, рідні українці, моє щире слово. Українці мої рідні, сестри і брати, мудрі, славні і привітні, кращих не знайти. Я вас хочу запитати, чом у нас біда? Чом Вкраїна наша мати в злиднях пропада? Чому знову кров людська лється у Дніпро? Над країною літає смерть, страдання, зло. Скажіть мені, я не знаю, де правда жива. За що, скажіть, вас питаю, брат брата вбив? За що отак безневинно зараз на війні ті герої, за що гинуть, ви скажіть мені? Що за землю, за країну, за волю свою, за сім'ю свою, родину вмирають в бою. Так, це справжні патріоти, вічна слава їм. Але ж чому у окопах, скажіть, там не всі? Чому ж ми такі недружні у святій борні? Ворога не переможем ми так у війні. Продалися таки знову тому москалю, утопить в крові готові країну свою. Невже такі безталанні голови у нас? Чи свідомість у тумані так наша весь час? Скільки ж можна існувати отак, ніби в комі? Що не можна раду дати нам в своєму домі? Доки буде у нас править, скажіть, мір цей ру... Чи не пора сказать досить? Нас не купиш, дзузьки.
Ростить треба і плекати рідне все своє, досить штокать нам і какать, рідна ж мова є. Мова рідна, слово рідне, так сказав Тарас. Боже слово заповітне і в серцях у нас. Що, забули кобзарями, а він же пророк. Однак те, що сталось з нами, це для всіх урок. Ох, Тарасе, рідний батьку, порадь, як нам жить, за українську рідну мову серденько болить. Забруднили вишиваний оберіг, рушник, і не мова з уст лунає, а чути язик. Розповзаються руїни, як ота іржа. Київ – серце України, а мова чужа. Преса, радіо, реклами, телебачення, скрізь російська модна дама, хазяйка давно. Що, для вас, російськомовні, закону нема? Мова ж то у нас, шановні, державна одна. Шевченківські, українські дорогі слова, батьківська і материнська мова в нас жива. Що, забули мову рідну, державні мужі? Поводитесь так нагідно, як оті ганжі. Мабуть, слід вам пригадати заповіт батьків, що не можна забувати своїх рідних слів. Рідне слово українське – то наша душа. Жоден скарб його не вартий мідного гроша. Тож якщо ти українець, справжній патріот, то для тебе скрізь чужим є російський оплот. Треба вчитись і чужого, але й пам'ятать, що ніколи рідне слово слід не забувать. У нас є ще українці, котрі так вважають, рідна мова їм російська, української не знають. Вік живуть, мови не знають, чи не хочуть знати. Україну все ж вважають, що це їхня мати ненька, земля рідна, свята Україна. Так чому ж для вас негідні українська нерідна? Чом в Туреччині турецька, куди не глянь, село, місто, провулок, то не польська, не німецька, таке мале, а вже турок. Зовсім інша в нас картина. До сих пір, на жаль, хоч і вільна Україна, і таке мале, а москаль. В українця, щоб російська мова рідна, це просто абсурд. В цім випадку думка німця – Україна капут.
А на сходній і на півдні України неньки ви почуєте, шановні, де-не-де рідненьке, душі й серцю миле слово рідного Тараса. Так на тих, хто його мовить, зневага відразу. І сміються прямо в очі, обзива лохами. Та хто справу мати хоче з тими селюками? Що, забули, із якого вилізли болота? Не гнівіть Бога святого і не деріть ро. Не горланьте, що любите ви свою країну, лицеміре, готуєте ви їй домовину. Кажеш ти, російськомовний, рідний наш козак. Я ж кажу тобі, шановний, повір, це не так. Щоб дві мови рідні мати, світ того не зна. Рідна мова, так як мати, в світі лиш одна. На китайській чи на польській, де хоч розмовляй, на роботі на державній рідну мову знай. Тут живеш, на Україні, тож запам'ятай, що брати ми й сестри рідні, це ж наш рідний край. Сором тут, на Україні, жити, підростать і державну українську нам мову не знать. Подивіться, он в Росії, там твердий закон. Кожен, хто із України, там завжди хохол. А якщо ти український патріот-артист, так тебе назвати можуть Бандера. Так і в нас ми зустрічали ще таке, на жаль. Проживає росіянин, а в душі москаль. От такий ми український продажний народ, що мільйони наплодили українофоб, у Верховну Раду влізли, вже без перепон, прийняли українофобський мовний той закон. Ми ж байдужі і понуро тихо мовчимо. Невже відповідь рішучу на це не дамо? Гей, просніться, українці, в нас справжня війна. Там, де мовчить українська, держави нема. Ви погляньте, всякі різні є телеканали, та почути на них марно, щоб там розмовляли на державній українській своїй рідній мові. Хоч і є телеведучі, і артисти чудові, демонструють нам концерти, постійні реклами, супершоу і проекти, мистецькі Що ж це коїться в країні? Де мудрість, де логіка? Одні б'ються до загину, інші розсміши коміка. Так спокійно собі грають, мов війни немає, що кров бійці проливають, хтось в бою вмирає. Для них танці і потіхи, що війна їм, фронт, для них краще ліга сміху, комік на мільйон. Їм до лампочки, що топчуть землю окупанти, бо вони дивитись хочуть, Україна має таланти. Для них рідна їхня раша, бо так кожен звик, нащо їм ця мова наша? У них є язик. Тут скажу я, щоб ясніше їм трохи було. Може, стане веселіше. Глазовий Павло, гуморист такий чудовий, нам розповідає. Язик має і корова, та мови не знає. Глазовий – це наша гордість, від нас шана всенародна, а для них так його творчість вже зараз не м- Тепер модні в нас артисти вітчизняні наші, багатьом заборонили виступать із раші. Піднімаєм українську культуру і побут, але ж прикро, що російську кругом чути мову. Популярні дизель-шоу, і реп, і шансон, український, да ну що ви, кричать в унісон. Український то не модно, ето не формат, бо його руськоязичні слушать не хотять. Задолбал язик хохляцький, це про нашу мову. Нас отак вони по-братськи обійнять готові. Все російське для них щастя, і відкрито так. А що? Популярні Потап, Настя. І все буде хорошо. Нам Сердючка проспіває, і ми вірить готові. Що в нас мудрості немає, що пусто, рішучості не хватає, нема сили волі. Ось тому-то в ріднім краї ми й досі в неволі. Є таланти в нас народні, в науці, в культурі, так розкрити щось негодні, бо продажні шкури, москалі сидять, магнати, червоточать тіло й душу. Їх пора давно нам гнати і трясти, як грушу. Даю всім російськомовним пораду чудову. Вчіть, шановні, ви державну українську мову.
Тож за мову, за державу сміливо у бій, за козацьку нашу славу встань, народе мій, встань, народе український, і крила розправ, встань в ряди тих європейських і вільних держав, і нехай восторжествує наше рідне слово, процвітає, хай квітує українська мова. Підніме рідне слово до нових висот, бо ж у нас своя держава, ми її народ. Хай живе Україна, хай живе українська мова, державна мова великого народу.